Ми сподіваємося, що наші віртуальні подорожі, які ми з вами здійснюємо містом Київ, дарують нам можливість зануритися у цей різноманітний світ столиці України та розкривають нам нові райони, вулиці та цікаві аспекти нашого життя. Ця вулиця, якою ми зараз подорожуємо, отримала свою назву на честь видатного українського письменника та громадського діяча Миколи Закревського. Вздовж цієї вулиці, поряд з технічними водоймами, був створений сучасний парк із водними елементами. Він простягається вздовж проспекту Шухевича. У майбутньому тут планують облаштувати чудові фонтани на воді, які можна буде спостерігати з оглядових майданчиків. Цей парк, разом із парком «Я люблю мій парк», став одним із найбільших паркових комплексів у столиці. Поруч з цією вулицею розташовані три штучні озера, вони є блакитними очима цього району. Уздовж берегів цих озер облаштовані зони для відпочинку, встановлені урни для сміття та прокладені пішохідні доріжки. Тепер мешканці можуть насолоджуватися прогулянками біля води та посидіти на лавах. Тут також встановлені дитячі та спортивні майданчики, тренажери та модульні автономні вуличні ліхтарі, що працюють на сонячній енергії. Вздовж вулиці рухаються оновлені трамваї українського виробництва «Татра-Юг». За кошти, надані Європейським інвестиційним банком, Київ планує отримати ще двадцять низькопідлогових трамваїв від цієї компанії. Це сучасні низькопідлогові трамваї, які виготовляються з урахуванням сучасних технологій та вимог безпеки. Вони поліпшеного комфорту і мають зручний доступ для людей з обмеженими можливостями завдяки низькій висоті підлоги. На початку вісімдесятих років міські землі для житлового будівництва вже стали дефіцитними. Будувати п'яти- та дев'ятиповерхові будинки у містах стало невигідно. Вважалося, що спорудження дев'ятиповерхівок тільки розтягує транспортну мережу міста та підвищує витрати на подальші будівельні роботи.
Тому рішення було очевидним – підвищити поверховість нових будинків і розмістити в них більше мешканців. Ця концепція стосувалася й нового житлового району – Троєщина. Тут середня висота будинків починалася з дванадцяти поверхів. Оскільки черги на отримання квартир були величезні, район забудовували дуже активно. Перший мікрорайон номер п'ять на Троєщині був заселений вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Протягом наступних декількох років було зведено всю південну частину сучасного масиву. Тоді квартири у новобудовах Троєщини вважалися доволі комфортними і просторими. Майже усі помешкання були з лоджіями, вбудованими шафами та підсобними приміщеннями. Частину квартир тоді отримали жителі Прип'яті, переселені до Києва після аварії на ЧАЕС. Старожили кажуть, що у новому районі не було особливих проблем з інфраструктурою. Місцеві школи та дитячі садочки розміщували всередині житлових масивів, щоб дітям не треба було йти через широкі проспекти, де весь час їздили автомобілі. Сьогодні Троєщина активно забудовується новими житловими будинками. Тут вже існують численні сучасні квартали з високими будинками двадцять п'ять поверхів. З новими житловими комплексами на Троєщині з'являються сучасні інфраструктурні об'єкти, магазини та місця загального користування. Нові будівлі висотою у двадцять п'ять поверхів є частиною сучасного обличчя Троєщини і відображає постійний розвиток та зростання міського середовища. А що ж зараз відбувається з орендою квартир у Києві під час повномасштабної війни в Україні? На початку війни ринок оренди реагував моментально, повністю зупинившись. Стан застою тривав трохи більше місяця, і протягом цього часу ціни на оренду житла майже вдвічі знизилися. Найбільше здешевшало елітне житло, втративши п'ятдесят відсотків своєї вартості, тоді як найменше втратив економ-клас, знижка становила тридцять відсотків.
З кожним днем до Києва повертається все більше людей, що призводить до зростання кількості потенційних орендарів. Зараз ринок оренди на боці орендаря, бо кількість варіантів значно зросла, а попит зменшився. Все це призвело до зниження цін. Це означає, що орендар має вибір і може обирати кращі квартири з якісним ремонтом та в перспективній локації. Власники квартир готові йти на умови для орендарів, знижують ціни, зменшують суму застави або беруть на себе частину комунальних витрат. Проте більшість власників попереджають, що такі умови лише на час воєнного стану або, конкретніше, до закінчення війни. У майбутньому ціни будуть переглядатися. Наразі найбільший вибір квартир спостерігається у Печерському районі, а найбільш доступні варіанти – у Деснянському. Багато переселенців, серед яких збільшилася кількість орендарів, не можуть собі дозволити оплату високих київських цін і шукають доступніші варіанти. Таким чином, житловий масив Троєщина став одним з найбільш привабливих варіантів через співвідношення ціни та якості житла.